А що, якщо трапиться найгірше? Ми про таке навіть не думаємо, а от британське видання The Telegraph розмірковує про наслідки можливого успіху Росії. У такий спосіб видання інформує західного читача, які жахіття чекатимуть на Європу у разі перемоги Кремля. Про поширення російського фашизму в Європі розповідав доктор Томас Клаузен, історик та політичний радник в минулому. Він вважає смерть західної демократії цілком можливою. А про невідворотний геноцид українців пише заступниця керівника групи з питань Росії та аналітикиня Інституту вивчення війни у Вашингтоні Кароліна Хірт. У цьому відео замість терміну расизм я буду використовувати російський фашизм, оскільки платформа YouTube може заблокувати це відео. Отож, російський фашизм – це термін, який часто використовують для опису зловісної ідеології, що лежить в основі російської кампанії геноциду. Оскільки тези Путіна проникли в німецьку альтернативу для Німеччини, Австрійську партію свободи і захопили маргіналів Республіканської партії США, очевидно, що особлива суміш Росії і фашизму, створена Кремлем, стає експортним хітом на Заході. Тому, якщо Путін переможе в Україні, слід очікувати поширення цієї токсичної ідеології по всьому світу. Погляд на історію фашизму в двадцятих-тридцятих роках дає єдиний і цінний урок для розуміння загрози, яку становить для ліберальних демократій поширення партій фашистського типу. Ми забуваємо, що більшість європейських демократій загинули до тисяча дев'ятсот сорокового року. Ми не маємо імунітету. Сьогодні Захід демонструє певну самовпевненість, яка нагадує перші місяці Другої світової війни. У своїй промові у Вестмінстері третього квітня сорокового року британський прем'єр-міністр Невіл Чемберлен впевнено заявив, що Гітлер запізнився на автобус. Менш ніж через три місяці нацисти провели свій перший парад перемоги у Парижі. Минуло понад десять років, як солдати Путіна вперше вторглися в Україну, анексувавши Крим. А західні політики все ще намагаються зрозуміти той факт, що російський лідер нав'язав Заходу війну нового типу. Змінилися самі правила війни, зауважив ще в далекому шістнадцятому році начальник Генштабу Збройних сил Росії генерал Валерій Герасимов. За його словами, зросла роль невійськових засобів досягнення політичних і стратегічних цілей. І в багатьох випадках вони за своєю ефективністю перевершили силу зброї. Економічна і технологічна перевага НАТО, не кажучи вже про ядерну парасольку, змусили західних лідерів заспокоїтися щодо перспективи перемоги Росії не лише в Україні, але й в Європі в цілому. Ключ до перемоги Путін бачить не у тотальній війні проти Північно-Атлантичного альянсу, а в використанні невійськової зброї та підриві демократичних устроїв. Коротко кажучи, Путін переможе, коли ліберальні демократії втратять волю до боротьби, і цей день може бути катастрофічно близьким. Якщо він настане, то це буде лише початком поширення небезпечної нової ідеології, яку не бачили десятиліттями. Путіну вже вдалося започаткувати публічний дискурс на Заході. Поки російське державне телебачення готує свою внутрішню аудиторію до війни і геноциду, пропутінські голоси на Заході засуджують як розпалювачі війни тих, хто хоче підтримати Україну засобами для самозахисту. Російський фашизм також був введений у культурні війни. Фальшиві обіцянки національного відродження і традиційних цінностей приваблюють розчарованих консерваторів на Заході, а ліві з радістю живляться антиамериканізмом і антикапіталізмом. Ще одним успіхом Путіна є залучення на свій бік ключових фігур на Заході.
У Німеччині це видно на прикладі деяких сумнозвісних справ. Не так важливо, чи є вони корисними ідіотами, проплаченими лобістами, як, наприклад, колишній канцлер Шредер або ймовірними одержувачами хабарів. Важливо те, що демократичний дискурс був скомпрометований агентами, готовими виконати волю російського фашизму. Фашизація популістських рухів, ймовірно, є однією з найбільш значущих подій останніх років. Понад десять років науковці дискутували, чи можна називати фашистськими націоналістичні, неліберальні та антиелітарні позиції. І дуже часто цим терміном зловживали, щоб принизити думки, які виходять за межі політичного мейнстріму. Однак російський вплив все змінив, і той факт, що Путін проник в опозиційні голоси по всій Європі та США, може виявитися його найрозумнішою інвестицією. Питання про те, наскільки сильно праві і ліві популістські партії Німеччини були підірвані російським впливом, залишатиметься ключовим на довгі роки. Успіх Путіна у впливі є одним з його найбільших досягнень, оскільки головним призом і відкрито проголошеною метою війни є демонтаж НАТО і Європейського Союзу. Такий сценарій не є чимось надуманим. На початку цього року Дональд Трамп навіть закликав Росію напасти на країни НАТО, якщо вони не зможуть оплатити свої рахунки. Тим часом Марі Ле Пен цілком може перемогти на президентських виборах у Франції в дві тисячі двадцять сьомому році. І хоча вона нещодавно скоригувала свій меседж, її давнє захоплення Путіним і зв'язки її партії з російським банком добре задокументовані. Сценарій кінця демонтажу демократичного світу передбачає низку малоймовірних, але далеко не неможливих кроків. Путін захоплює Україну і просувається до Молдови. Трамп виводить США з НАТО, а єдині європейські сили ядерного стримування переходять під контроль Ле Пен. Це зробить східний фланг Європи небезпечно вразливим. Те ж саме стосується і путінської війни завоювань. Путіну дозволили безкарно зрівнювати з землею цілі міста, вбивати опонентів навіть на території НАТО і мирних жителів. Ані війна проти Грузії у дві тисячі восьмому році, ані анексія Криму в чотирнадцятому році та вбивство двісті дев'яносто восьми пасажирів рейсу ем ейч сімнадцять не завадили Заходу продовжувати споживати російський газ, отримувати російські гроші та насолоджуватися чемпіонатом світу з футболу у дві тисячі вісімнадцятому році. Досі ціну за цей моральний і стратегічний провал Заходу платили здебільшого українці. Якщо Путіну буде дозволено досягти успіху, це, ймовірно, заохотить його випробувати межі статті п'ять і посилити гібридну війну, яку він веде вже десятиліттями. Нарешті це посилить російських прислужників, які вже пробралися до західних парламентів і які з нетерпінням чекають кінця багатополярного світового порядку. Саме тому настав час дати можливість ліберальним демократіям надійно захистити себе від своїх внутрішніх і зовнішніх ворогів. Якщо Путін переможе, на Європу чекає фашистське майбутнє. Через вісімсот днів після повномасштабного вторгнення Росії в Україну легко сприймати війну як просто лінії та кольорове кодування на карті. Хоча лінії та військове пересування, які вони позначають, мають значення, ці абстракції затуляють собою людські реалії, що стоять за цими лініями. РОСІЯ активно і беззаперечно здійснює геноцид, спрямований на знищення української ідентичності та незалежності. Вона робить це, використовуючи кампанії етнічних чисток, сексуальне насильство та масову депортацію українських дітей в рамках насильницької русифікації.
Якщо Росія переможе, то найгірший геноцид на європейській землі з часів Голокосту майже гарантований. Кремль гучно заявив про свій намір знищити Україну як державу і націю. У дві тисячі двадцять першому році Путін у своєму есе про історичну єдність росіян і українців назвав українців розгубленим народом, несправедливо і насильно відірваним від Росії підлими зовнішніми силами. Контрольована Кремлем Російська православна церква часто сповідує доктрину Трійці, ідею про те, що нібито українці, білоруси належать до російської нації і повинні воз'єднатися. Російські політики та експерти часто називають Україну штучною державою і несправжньою країною, яка не заслуговує на існування. Росія прийняла загальнодержавницький підхід до побудови наративу про те, що Україна та українці не мають права на існування як суверенний народ у суверенній державі. З огляду на ці офіційно заявлені цілі, чи варто дивуватися геноциду, який чинить Росія? Ні. Конвенція про запобігання злочину геноциду і покарання за нього визначає геноцид як дії, вчинені з наміром знищити повністю або частково певну групу людей. Знищення не обов'язково має відбуватися фізично. Дії, спрямовані на знищення ідентичності групи без вбивства всіх її членів, також є геноцидом. Російський геноцидний проект включає жахливі акти насильства, зокрема страти без суду і слідства, сексуальне насильство, свавільні затримання і тортури. Він включає в себе насильницьку депортацію дітей з України до Росії, що згідно з Конвенцією про геноцид також є геноцидом. Депортація українських дітей є ключовим компонентом російського проекту геноциду. Український уряд підтвердив депортацію дев'ятнадцяти тисяч п'ятсот сорок шести українських дітей станом на двадцять дев'яте квітня цього року. Справжня кількість, імовірно, набагато більша, враховуючи, що українські чиновники можуть підтвердити депортацію лише тих дітей, які мають когось, хто може поручитися за їхню особу, залишаючи сиріт і дітей без опікунів неврахованими. Кремль організував святкування депортації дітей до Росії, стверджуючи, що це дає дітям можливість відпочити і реабілітуватися після життя в зоні бойових дій, яку і створила Росія, вторгнувшись в Україну. Ці діти підпадають під схвалені Кремлем програми перевиховання у прийнятних для Москви соціальних, мовних і культурних рамках, а іноді їх примушують проходити навіть військову підготовку. Російська влада депортувала дітей до таборів відпочинку та релаксації по всій Росії, один з яких знаходиться в Приморському краї, що ближче до Аляски, ніж до України. Високопосадовці Кремля, зокрема уповноважена Путіна з прав дитини Марія Львова-Білова, особисто всиновила депортованих українських дітей. Зараз вона має ордер на арешт, виданий ем ка ес. Десятки тисяч українських молодих людей зростають в умовах російської військової окупації. Це змушує їх відмовлятися від своєї мови, культури та історії, оскільки Кремль прагне знищити повністю або частково всю українську ідентичність. Якби Москва підкорила Україну, це було б ціле покоління. Ті, хто вже живе під російською окупацією, щодня страждають від спроб російської окупаційної влади позбавити їх цієї ідентичності. Російська влада окупувала шкільну систему в окупованій Україні під ефемізмом приведення її до російських стандартів, викладання лише схваленої Кремлем версії російської історії, в якій Україна не має незалежної ідентичності, та позбавлення дітей доступу до нормальної української освіти.
Російська окупаційна влада також використовує школи для мілітаризації дітей, прищеплюючи їм російські військово-патріотичні ідеали та створюючи прямий канал вступу до російських військових організацій, щоб потім полегшити їхній майбутній набір до армії ер еф, де вони мають боротися проти своїх же співвітчизників. Російські окупаційні чиновники обговорюють можливість примусової депортації або страти без суду і слідства цивільних осіб, які виявили ознаки проукраїнської або антиросійської позиції. Російські прихвостні погрожують обмежити доступ до основних товарів і послуг, щоб змусити українців відмовитися від українських паспортів на користь російських, тим самим назавжди змінивши українське написання імен на російське. Російські проекти економічного збагачення та інфраструктурного розвитку підривають здатність окупованих територій до економічної самодостатності, породжуючи руйнівну залежність від російського федерального уряду та вбиваючи клин між Києвом та окупованими територіями. Знову ж таки, це є геноцидом, навіть якщо не відбувається винищення людей фізично. Водночас зусилля Росії до знищення України включають етнічну чистку окупованої території України шляхом заміни українців російськими громадянами. Російські чиновники стверджують, що з початку війни Росія прийняла понад чотири і вісім мільйона українців, зокрема сімсот тисяч дітей. Перевірити цю цифру неможливо, але вона підкреслює масштаб переміщення до Росії українців з дві тисячі двадцять другого року. І все це відбувається в примусовому контексті російської військової окупації. Кремль заселяє окуповану Україну російськими громадянами, щоб докорінно змінити її демографічну ситуацію та ускладнити майбутні зусилля з реінтеграції. Виходячи з прикладів подібних етнічних чисток в минулому, багато хто неминуче загине внаслідок цього. І це ще не беручи до уваги кричущі розстріли невинних цивільних осіб російськими солдатами, або ж навмисні обстріли районів, де проживають цивільне населення. Міжнародна правова процедура створена для того, щоб боротися з звірствами після того, як вони сталися. Саме тому російські військові злочини в Бучі, Ізюмі, Херсоні та інших звільнених населених пунктах отримали таку широку міжнародну увагу і засудження, і цілком заслужено. Саме тому ем ка ес і видав ордери на арешт Путіна та Львової Білової, оскільки їхній злочин сприяння депортації дітей є видимим і очевидним. Однак міжнародна гуманітарна спільнота менш ефективно реагує на те, що відбувається щодня за лінією фронту. У багатьох випадках російський геноцидний проект в Україні є банальним, буденним і його важко відстежити та довести. Але кожен аспект російської окупації України є цілеспрямованим і випливає з початкового виправдання Путіним вторгнення. Він покликаний втілити в життя брехню Кремля про те, що Україна не має права на існування і що не існує такого поняття, як український народ. Україна веде війну за виживання українського народу. Якщо Україна програє Росії на полі бою, решта її народу стане жертвою геноцидного проекту, який Росія здійснює на землях, які вона вже контролює. А це лише близько двадцять відсотків законної території України. Уявіть собі, скільки мільйонів стануть жертвами цієї огидної поведінки, якщо вона сягне тридцяти сорока або навіть ста. Багато військових експертів стверджують, що тактика нацистського стилю була б єдиним способом придушити населення, яке затято виступає проти російського контролю. Ми стали б свідками жахів, що розгортаються щодня. Захід повинен чесно визнати цю реальність і припинити безтурботно говорити про територіальні поступки заради припинення бойових дій, не змушуючи себе дивитися правді в очі тим жахіттям, які такі поступки принесуть людям, що живуть на цих землях. Вторгнення Путіна ніколи не мало на меті захоплення обмежених ділянок землі, воно завжди було спрямоване на знищення народу. Тому прихильники України повинні підтвердити свою відданість проекту порятунку цього народу і показати, що вони зможуть протистояти та перемогти агресію і геноцид такого величезного масштабу.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.